Перша серія першого сезону серіалу «Шерлок» вийшла у дві тисячі десятому році, уявляєте, чотирнадцять років тому. І сьогодні поговоримо з вами, як це все виглядало у книзі, бо цей серіал був знятий за мотивами повістей Артура Конан Дойля. Звісно, що він був перенесений у сучасний світ, але все ж таки певні прототипи в нас є у цих повістях. Тому поговоримо з вами про першу серію і про те, як ця серія виглядала у книзі. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Одразу підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, якщо подобається вам такий контент. І також буду дуже вдячна, якщо підтримуєте мій канал ще фінансово. Це мотивує мене робити контент і знімати відео далі. Тож у описі можете знайти посилання на мою монобанку. Дякую всім, хто підтримує мене таким чином. Починається серія з того, що ми бачимо Ватсона, який тільки-тільки но повернувся з війни в Афганістані, і він зараз живе у Лондоні, у якійсь халупі, і ходить до психотерапевта, яка намагається розібратися з його проблемою кульгавості ноги. Тож він ходить з таким ціпком. Якось у парку він зустрічає свого друга, який йому розповідає про іншого чолов'ягу, який також шукає приміщення у Лондоні. І Ватсон погоджується поспілкуватися з ним, якщо все сподобається, то зняти спільну кімнату. Тож вони їдуть і прибувають до хімічної лабораторії, в якій ми бачимо Шерлока Холмса, який що робить? Правильно, батогом лупцює труп. Одразу, коли Ватсон заходить туди, то розуміє, що Шерлок незвичайна людина, адже він сканує його і видає всі факти, які він про нього считав. Що в нього є брат, що він воював в Афганістані, і що він, власне, погоджується знімати з ним квартиру, він грає на скрипці, якщо це не хвилює Ватсона, то все добре. Таким чином, ці двоє приходять до квартири на Бейкер-стріт, яку тримає місіс Хадсон, і потім заселяються туди. Поговоримо, як все це починалося у книзі. Дійсно, Ватсон повернувся пораненням з війни і жив у готелі, і витрачав багато коштів на проживання в готелі, на їжу і так далі, аж поки не спустив майже усі свої фінанси. Він любив Лондон, але розумів, що треба перебиратися кудись у більш економне місце. Потім у барі він зустрів свого друга, який розповів йому про ще одного чолов'ягу, який також шукає кімнату. Якщо ви думаєте, що у серіалі те, що Шерлок лупив труп батогом, це була серіальна в нас вставочка, така ідея, то ні. У книзі друг Ватсон розповідає йому про те, що Шерлок лупцює трупи батогом. Якщо справа доходить до того, що трупи в анатомці він б'є ціпком, погодьтеся, що це має досить таки дивний вигляд. Він б'є трупи? Так, аби перевірити, чи можуть синці з'явитися після смерті. Я бачив це на власні очі. І я хочу сказати про те, що, як на мене, Шерлок у цьому серіалі, він шикарний. І він відповідає образу, який ми бачимо у розповідях Конан Дойля. Звісно, що трошки такий прикрашений, більш дивакуватий, ніж ми бачимо це у оповіданнях, бо все ж таки у книзі він більш стриманий англійський джентльмен. Але його егоїстичність, вона проявляється постійно. У кожному майже оповіданні ми бачимо його таку рису характеру. Наприклад, коли Холмс дізнався про справу, яку вони будуть розкривати, про труп, поговоримо про це пізніше, ось що він відповів у оповіданні. Ватсон каже: напевно, не можна гаяти жодної секунди. Я піду покличу кеб. І Шерлок відповідає йому: а я не впевнений, поїду чи ні, я ж ледар, яких світ не бачив. Тобто, звичайно, коли на мене нападуть лінощі, а взагалі ж може бути і моторним. Ви ж мріяли про такий випадок. Голубе мій, та який тут сенс? Припустімо, я розплутаю цю справу. Але ж все одно Грегсон, Лейстрейд і компанія привласнять усю славу. Така доля неофіційної особи. Ватсон каже про Холмса. Мене дратував його егоїзм, заради якого нібито треба було кожен рядок моєї книжки присвятити його безцінному методу. Це буде пізніше, коли Ватсон опише першу справу, яку вони розкривали разом, і Шерлоку це все не сподобається. Тож давайте повернемося до нашої справи. Вони заселяються на Бейкер-стріт, і у оповіданні Ватсон з'ясовує, що Шерлок нічого не знає майже про зовнішній світ, але знає дуже багато у певних галузях історії, науки, особливо хімії. Тож він довго не міг зрозуміти, хто такий цей Шерлок Холмс, поки, врешті-решт, не запитав у нього. У серіалі ми одразу розуміємо, що він приватний детектив. У серіалі Ватсон знаходить сайт Шерлока, на якому представлено його дедуктивний метод. А от у книзі Ватсон дивиться газету і бачить там статтю, яку написав Шерлок, він цього не знає спочатку, він її читає і каже, що за маячня, тьфу. І тоді Шерлок каже, ну, взагалі-то це я написав цю статтю. Вони спілкуються, і Шерлок намагається йому довести, що цей метод, він дійсно працює, що людина, яка може з висновку побачити те, що було до цього, Вона зможе абсолютно все. Вона зі звичайної краплини зможе довести, що існує Атлантичний океан. І тоді Ватсон поступово починає йому вірити і захоплюватися ним. І те, що в серіалі показали, що Ватсон постійно каже компліменти Шерлоку, і це йому подобається, у книзі так само. Адже Шерлок, ну, любив компліменти і не дуже добре ставився до того, що вся слава вона йде якимось там полісменам, а не йому. Одразу треба сказати, що у книзі нема цих жартиків про те, що вони геї. Вони просто товариші, компаньйони і так далі. Ну і в тому віці в Англії, мабуть, такі жартики були б е, взагалі недоречними. Серіальний Ватсон, він ходить усюди з паличкою. І коли потім чує про те, що зараз Холмс йде розслідувати справу, отже, до них приходить Лестрейд і просить допомоги у Шерлока. Ось тоді Ватсон, він зацікавлюється і йде разом з Холмсом як лікар. У книзі до Шерлока приходить лист, в якому Грегсон, інший поліцейський, просить в нього допомоги, адже на Ларистон Гарденс стався випадок вбивство чи не вбивство, але дивний знайдено труп. У серіалі це все подається як низка самогубств. Тобто не просто оцей труп перший, а до цього ми бачили, ще там були деякі випадки, коли люди приймали якісь ліки, помирали і все. І невідомий убивця, нічого було невідомо. Аж поки не стався випадок у Ларістон Гарденс. Тож Шерлок Холмс і Ватсон їдуть туди. По дорозі вони розмовляють про телефон Ватсона і про те, як Шерлок здогадався, що у Ватсона є брат. У нього є телефон, який дорогий, тож, скоріш за все, цей телефон йому подарував брат, бо там є напис Гаррі Ватсон, цей брат, він алкоголік, бо цей телефон такий пошарпаний. У книзі, у повісті «Знак чотирьох» вони також про це спілкуються, але, як ви, ну, зрозуміли, у Ватсона не було телефону, у нього був годинник, який і оглядав Холмс. І дійсно, по книзі у Ватсона був брат, а в серіалі це виходить у нас Гарріет Ватсон, сестра. Ну, вони там все майже змінили, зробили все навпаки. Тож вони приїжджають на місце злочину. Померла жінка лежить на верхньому поверсі, одягнена у рожеве пальто. І ми бачимо, що біля неї знаходиться напис «Рахе» або «Рейч», щось таке. І вона це все писала нігтями, по підлозі шкрябала. Капець, взагалі, уявити цього не можу. Для мене це як у школі, знаєте, коли випадково однокласник проводив нігтем по дошці. От уявіть зараз оцей звук, от я прям так це все уявляю. Тож вони бачать таку картину, Шерлок все оглядає, виміряє і говорить свій вердикт, що це в нас жінка, а там були її кредитки, тож знали, як її звуть, і що вона сюди приїхала, мабуть, для зустрічі з коханцем. Але от померла чомусь. Далі йде розмова про цей напис. І Андерсен каже, що це, мабуть, Рахе, по-німецьки помста. Чого Шерлок сміється, каже, яка Рахе помста? Це Рейчел, вона хотіла написати Рейчел, треба шукати Рейчел. Тож у книзі все було взагалі по-іншому. Коли Ватсон і Шерлок приїздять до того дому, Шерлок одразу все дивиться ще на вулиці. Потім, коли вони заходять, то бачать чоловіка, який завмер і помер жахливою смертю. І коли Шерлок він оглядає кімнату, то бачить на стіні напис, написаний кров'ю. Знову такий самий Рахе або Рейч. І тоді Лестрейд каже, це Рейчел, це жінка, якась тут є жінка, замішана в цьому жінка. На що Шерлок сміється і каже, хм, це взагалі-то по-німецьки помста. І це помста. Треба шукати щось у цьому дусі, і, скоріш за все, це просто зловмисник нас хотів заплутати. Бачите, у серіалі взяли все, поміняли місцями. І потім ще Шерлок біля цього трупа знаходить каблучку. Якусь каблучку, не знаємо, чия вона, але це важливий факт. Тож у серіалі потім Ватсон йде додому і зустрічає там Майкрофта Холмса. У книзі, у цій повісті взагалі такого всього не було, адже Майкрофт сидів собі у своєму клубі. Він майже не бував на Бейкер-стріт. Тож, як продовжується розслідування справи далі? У серіалі Шерлок знаходить у якійсь помийці валізу вбитої жінки і розуміє, що там нема телефону. Він докумекав, що телефон, значить, є у вбивці, і потім він зрозумів, що Рейчел – це був пароль від телефону. І він пише на телефон вбитої, який знаходиться в вбивці, про те, що він його чекає, щось типу такого. Там за цей час його ледь не арештували, Лестрейд з компанією, але до Бейкер-стріт приїздить таксі, про що каже місіс Хадсон. І тут Шерлок розуміє, що вбивця він таксист, бо хто інший мав би доступ до таких різних людей і до таких різних локацій у Лондоні. Він сам сідає у його машину для того, щоб зрозуміти, що саме цей убивця казав людям, що вони приймали самі ліки і помирали. Тобто не ліки, а отруту. І він їде разом з ним. Ну, правда, потім розуміє, що люди йшли за цим стариганем через пістолет, який той мав. І одразу вся таємничість, вона злітає. Потім вони ще розмовляють у якомусь закинутому домі, а тим часом Ватсон вираховує телефон убитої і їде за Шерлоком. То Шерлок розмовляє з цим дідусем, виявляється, що він помирає і виконує вбивство на замовлення для певного там спонсора, який є фанатом Шерлока, щоб заробити грошеня для своїх дітей. І пропонує Шерлоку зіграти у гру. Він виставляє дві баночки з отрутою і зі звичайними ліками. І Шерлоку треба вибрати, яка з них є безпечною.
Тож це така гра, і Шерлок на неї підписується, бо, ну, той убивця провокує його, адже чи здогадається Шерлок, де є шкідлива, а де не шкідлива пігулка. Тоді Шерлок обирає одну з них, і в цей момент Ватсон з сусіднього дому застрілює убивцю. І Шерлок дізнається на останніх хвилинах його життя про те, що замовником був різних цих убивств Моріарті. Якась людина, яка чомусь фанатіє від Шерлока, і він там пліте свою павутину всередині Лондона. І ось так приблизно завершується в нас серія. Як це все відбувалося у книзі? У книзі Шерлок і Ватсон одразу йдуть допитувати констебеля, який знайшов труп. Адже у серіалі це були просто діти. Ну, побачив труп, а потім почув на вулиці якогось сп'янілого чоловіка з червоним обличчям. А саме так Холмс описав тоді у будинку вбивцю. Це високий чоловік з червоним обличчям. Тож Шерлок зрозумів, що це був убивця, який чомусь хотів повернутися назад до будинку, то він, скоріш за все, щось там загубив. І Шерлок зрозумів, що це він шукав каблучку. І тоді Шерлок подає оголошення в газету про те, що знайдена каблучка в такому-то місці. І вони чекають на цього вбивцю. І раптом приходить звичайна бабуся. Вона забирає каблучку, а Шерлок йде за нею. Вона сідає у кеб, Шерлок підчіпляється ззаду і їде. А коли кеб приїздить на місце, то всередині нікого немає. Виходить бабця, вона вистрибнула десь по дорозі, незрозуміло як. Після цього ми бачимо ще, що на Шерлока працює багато дітей вуличних. Цього також не було у цій серії. І ці діти щось для нього шукають. А потім до Шерлока і Ватсона ввалюється Грегсон, який каже, що він знайшов убивцю. Це якийсь чолов'яга, який побив жертву за день до цього, бо ця жертва – це чоловік, він приставав до його сестри. А потім приходить Лестрейд, який шукав друга жертви. А в нас жертва – це Дребер, а його друг, чи то компаньйон, чи працював він на нього, це Стенджерсон. Так от, Лестрейд каже, що цей друг також убитий. І там на місці злочину було знайдено пігулки, дві пігулки. І тоді у Шерлока стає все на свої місця. Знаєте, яким чином він демонструє дію цих пігулок, щоб показати всім іншим, що одна з них отруєна? Він каже, слухай, Ватсон, там внизу якась там собачка, яку просили приспати, а приведи сюди. Вони її приводять, він дає їй пігулку, і вона помирає. Ось таким чином вони дізнаються, яка пігулка вона отруєна.
Тут я не зрозуміла, чому у них якась собачка внизу була, чому цю собачку привезли до них, чи то, може, Шерлок мав якісь там реактиви свої хімічні, щоб її приспати. От не знаю, прям цей момент. Коли читала до цього, я його якось не помічала, а зараз помітила. <laughs> Тож саме так, у книзі перевірили дію цих пігулок. У серіалі, власне, не перевіряли, ми так і не дізналися, чи була там отруєна, чи ні. Тож у книзі перевірили, і Шерлок каже, що він знайшов вбивцю і що треба зачекати. Потім приїздить до них Кеб, якого викликав Шерлок за допомогою тих дітей. І коли кебмен заходить всередину, щоб допомогти з валізою, то Шерлок одягає йому наручники на руки. Оце є вбивця Джеферсон Хоуп. І тоді ми чуємо історію цього чоловіка і що взагалі відбувалося, чому він таким чином убив двох людей. А Шерлок був впевнений, що більше він нікого не вб'є. Тобто це не серійний вбивця, ну, як це було у серіалі. Тож цей чоловік колись він мав кохану дівчину. А дівчина ця і її названий батько, вони жили у місті мормонів. І у цій місцевості для мормонів було прийнято там мати багато дружин. І оця дівчина, вона закохалася у чоловіка цього Джеферсона Хоупа, який не був мормоном. А для них одружитися з кимось іншим – це як, власне, злочин. І ці мормони, вони були досить таки могутніми і мали власну таємну організацію месників. Так от, до цього чоловіка і дівчини, яка була досить таки красивою, прийшов вождь мормонів і сказав, що треба її видавати заміж. А батько цієї дівчини не хотів її нікому видавати. Але йому сказали обирати між молодим Дребером або Стенджерсоном. Він не хотів цього робити, вони чекали на повернення Джеферсона Хоупа, який повернувся тільки на останній день, а їм дали місяць. І кожного дня в домі цей старий бачив напис двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, зворотній відлік. І хтось проникав у цей дім і писав це на різних місцях, то на стелі, то на стіні, то десь на аркуші паперу. Тож старий ледь з розуму не зійшов. І коли Джеферсон Хоуп повернувся, вони таємно, тихо пробралися через вікно, бо навколо будинку ходили вартові. І вони втекли у гори. І думали, що майже вже все добре, вони майже вже відірвалися від цієї організації. І якось Джеферсон Хоуп пішов полювати, а коли повернувся, побачив, що старого вбито, а дівчину забрали. Тож цю дівчину повернули у те мормонське місто, видали заміж за Дреббера, І вона померла через місяць. А Джеферсон Хоуп, він пообіцяв собі помститися. І все своє життя він, куди б не їхали ті двоє людей, він їздив за ними, працював, він відкладав гроші, тільки щоб мати змогу за ними їздити, бо вони їздили всією Європою, бо втікали від нього. І от нарешті у Лондоні він їх вичислив, і сильним успіхом було для нього те, що один з них сів у його кеп. І він його повіз і привіз до того будинку, і там він відкрив пігулки, адже вірив у те, що існує якась справедливість у цьому світі. І той чолов'яга мав обрати, яку з них з'їсти. І він обрав отруєну і помер. І тоді каблучка, яка належала цій його коханій дівчині, випала там. І ось саме за нею він тоді і повернувся. Після цього він ще вбив його друга Стенджерсона, який тоді вбив батька дівчини. І таким чином його помста була завершеною. До речі, цей чолов'яга також був хворим, бо дуже сильно підірвав своє здоров'я, поки мотався за цими злодюжками по всій Європі. І на наступний день він просто помер у в'язниці. Тож така історія, і потім, до речі, ще Ватсон записав цю історію. І записав не у блозі, а почав писати статті, що не дуже сподобалося Шерлоку, бо там недостатньо науково все викладено і мало приділено уваги саме його дедуктивному методу. Тож на цьому завершується мій такий огляд. Можете у коментарях написати, чи читали ви, власне, ці всі розповіді про Шерлока Холмса і чи цікавий вам такий формат відео. І побачимося з вами ми вже дуже скоро у наступному відео.